Всім хай, з вами Асіс, у нас термінове включення, тому що з'явився баг, за допомогою якого можна апнути 50 ранг за 2-3 години. І сьогодні я розкажу, як це зробити. Поїхали. Перейдемо до того, як цей баг зробити. Перше, що вам потрібно, це те, що вам випала сторона демонів. Якщо вона випала вам, то все, ви везучі, ви маєте шанс апнути 50 ранг. Далі вам потрібна така абілка, яка лишає вогонь. Ви можете бачити її зараз на повторі. Так, ну що ж далі, після того, як ми вибили, точніше заполучили абілку на вогонь. Далі все просто. Зараз якраз вам це буду пояснювати. Будь ласка, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал, тому що це мені дуже сильно допомагає. Моя ціль поки що це 1000 підписників. Думаю, ми зможемо її зробити хоча б до наступного року. Будь ласка, допоможіть. Так, ну що ж, поїхали далі. Ну, вибили ви цю абілку вогню і що? Ну а далі все діло за тим, який режим ви виберете. Але найкращий режим це соло ШД, звісно. А ще забув сказати, вам потрібен спайк, без спайка ви це ніяк не зробите. Що ж, берете спайка, прокачуєте його мінімум на 9 силу, і вже після цього можете йти в ШД, подумають всі інші. Але ні. Спочатку потрібно купити тарку, яка хілить вас при ульті. Деякі зараз скажуть, навіщо нам ульта, але просто цей вогонь забаганий і буде вас хілити. Ну а тепер все, просто стаєте десь на центрі, ну бажано біля центру, щоб вас дим не задівав. І починаєте або крутитись так, як в тімінгу, або ходити вправо-вліво на невеликій дистанції. Там будуть великі кучі цього вогню, і якщо хтось вам нанесе урон, ви зразу відхилитесь. А якщо хтось попробує вас вбити вблизі, то в принципі він получить колосальний урон, який навіть Френк не переживе. Ну, звісно, переживе, бо там нього секунд 5 йому буде постояти, що він помер. Але скажу зразу, це не 100% метод, і ви не зовсім безсмертні, тому що бити вас все-таки дехто може. А тобто вас може вбити Нані з декілька банками, Лілі з банками, це взагалі без питань. І звісно ж вас може вбити ще Сквік з ультою, підрядом це взагалі.